В історії Карпатської України відомі 4 дати призначення проведення першого сойму.
Першочергово зібрання Сойму планувалося провести в Рахові. З приводу цього Міністерство пошти і телеграфу навіть випустило марку, в реквізитах якого було записано перший Сойм 2-3, тобто 2 березня. Гаха не давав розпорядження про скликання Сойму. Посли приїхали в Хуст і постійно велися телефонні переговори з Прагою, що, мовляв, давайте розпорядження, давайте розпорядження. Врешті Гаха дав розпорядження про скликання на 21 березня. Телефонічно було з'ясовано, що ні, це запізно, посли вже приїхали, в Хусті чекають, і відповідно була узгоджена дата на 15 березня.
У той день відбулося і погашення марки, яка вийшла накладом 900 тисяч. Воно здійснювалося як урядовою печаткою, так і хустським поштовим відділенням. Невідомо, чи всі поштові відправлення 15 березня 1939 року дійшли до своїх адресатів, але та невелика частина марок на конвертах із написом «Карпатська Україна» та «Перший сойм 2 березня» є великою рідкістю.
Я більше можу вам розказати за ті самі події, за той дух, який панував. Тоді у молоді, такої молоді, як була я. А ті події вже коли кого бив або не бив, чула, там січовикам не дають зброю, але то все я чула.
У ніч на 14 березня відбувся збройний інцидент між січовиками та чеськими вояками у головній команді Карпатської Січі, січових гостиниці та коші. Сутичка військових не мала ніякого змісту, а відбувалася через нестачу зброї і забрала життя майже 200 січовиків.
Словаччина проголошує незалежність. Приблизно опівдні приходить відповідна інформація до уряду Карпатської України, який був в цьому приміщенні. Збирається нарада і уряду, і політичного проводу, що робити. Проголошення незалежності Карпатської України відбулося з цього балкону на другому поверсі, коли прем'єр вийшов до великої маніфестації хустян. Гренджа пише, що багато серед них були ранені, тому що січовики чи, скажімо, жертви, які під час вуличної перестрілки з перев'язаними головами, підвішеними руками і таке інше. От. І прем'єр проголосив відповідно розпорядження уряду про те, що проголошується незалежність, яка завтра на Соймі Карпатської України буде законодавчо затверджена.
Угорська агресія проти Карпатської України відбувалася всупереч Тріанонському договору 1920 року у порушення пакту Ліги націй, членом якої вона була.
Уроки можна робити різні, але я би хотів привести слова представника уряду Карпатської України в Празі Вікентія Шандора, який сказав так: «Держави будуються віками, інколи тисячоліттями, а падають за один день».